Ялиночка є. Діти граються на майданчику. Зараз, до речі, десь мінус сім. Хотів, знаєте, що вам розказати? Прикол один. Чому люди повертаються в Європу? Ну і взагалі назад чому? Розкажу вам таку одну життєву історію прикольну. У мене є тут знайомі, ми коли жили в готелі, то познайомились. В Вінніпегу, коли ти приїжджаєш, то безкоштовно заселяють. Раніше було сорок п'ять днів, зараз, здається, тридцять, але це і тридцять головою дають. Тобто тебе безкоштовно заселяють в готель, ти не платиш за це. І у тебе безкоштовне снідання, обід і вечеря. Тобто ти теж за це не платиш. Просто цілий місяць, знаєш, як на курорті, там басейни, всі діла, живеш собі, не паришся. І я там познайомився <laughs> з деякими людьми, і вони на початку казали: блін, ти що, яка класна Канада, круто все. Подобається, тут тобі допомагають, і ще ж три тисячі дають. Три тисячі на дорослого, півтори на дитину. Ну прикинь, ти приїжджаєш, у тебе безкоштовний готель, безкоштовна їжа, і ще три тисячі дали кожному. Круто? Ну круто. Всі задоволені, всі живуть, але потім все проходить, і треба, <laughs> тебе виселяють, і треба ж йти на роботу. Ну, на роботу це, в принципі, ж не проблема. Треба в будь-якій країні ходити на роботу. Добре, пішли на роботу. Проходить ще пару місяців морози, бац, а тут було мінус двадцять вісім. Ну таке, знаєте, <laughs> там з горем пополам якось там на роботу сходили, прийшли. Але проходить зараз вже три місяці, пішов такий шумок, що, щоб отримати там потім громадянство, це як то permanent resident і так далі, треба буде здавати екзамен на мову. Це в кожній провінції таке. І тут в Манітобі це був найменший рівень, здається, чотири бали. Я не знаю, що це означає, який рівень, але от був чотири і пішов там такий слушок, що піднімають на п'ять. Тобто буде вже не чотири, а п'ять. Я не знаю, це правда чи ні, але ось якби такий слушок пішов, що піднімуть мову на п'ять. І як міняється його враження? Тож вже треба, вже готелю нема, їжі безкоштовної нема. Бачите, снігопади. Завалили. Як, як міняється його тепер враження? За три місяці ж ні одного слова по чомусь, чомусь не вивчилось, розумієте? І він тепер каже, та ну, це таке, знаєш, тут залишитись дуже важко, мову заставляють вчити. <laughs> Проблеми появилися, розумієш? І все, депресія, алкоголь, алкоголь тут не дешевий, хтось на сигарети і так далі.
І це проходить, таке происходить, тому що люди розраховують на шару. Я теж, як всі нормальні, розраховував на шару. І я думаю, що ця шара буде, але мову прийдеться вчити в будь-якій країні, не тільки, не тільки в Канаді. І просто люди, більшість не готуються. Дали візу, бо зараз це як безвіз, знаєш, ти приїжджаєш, хоп, бац, на любу роботу всюди тобі ні мови, ні гроші, нічого не треба показувати. Запросто можна адаптуватися, але щоб залишитись, треба там набирати бали і так далі. Я думаю, що якісь скидки будуть, сто процентів. Наприклад, можливо, не треба буде номінації, можливо, тре-, достатньо буде тільки самої праці. Я не знаю, як це буде точно. Але ці скидки повинні бути, бо люди ж не готуються. Просто приїжджаєш навіть без мови. Але то, що треба вивчити мову, <laughs> це буде сто процентів. І от деякі люди, знаєш, от розказуєш, кажеш, що в Канаді там сніг і так далі. А люди приїжджають, ого, як завалило. А люди приїжджають такі, хоп, а що, в Канаді сніг? А сказали, що погода як в Україні. <laughs> Тільки не сказали, що це була погода тридцять років назад. Зараз все помінялося трошки. Хтось приїжджає, такий, знаєте, а що тут, не американський долар? <laughs> То що, канадський ходить? Казали, що долари. Тільки не сказали, що канадські. І це не тільки в Канаді. От те саме, так, таке саме і в Польщі було, коли розказували, що о, яка класна країна, все супер допомагає, карту побиту, оп, не дали, відмова. І такі, та ти що? Та ну, ні, та нас там не люблять. Було? <laughs> У кого таке було? Напишіть. Це зараз ви все можете почитати в інтернеті, підготуватися. А не так, що всі їдуть, ну, це ж Канада, і всі туди їдуть. <laughs> І то ж деякі, знаєте, що люди такі приїжджають. Ну, приїхав як в Азію. Не очікував. А нічого, що Канада — це ж країна мігрантів. Де більше всього населення живе? В Китаї півтора мільярди і в Індії півтора мільярди. Половина світу живе в цих двох країнах. І тому тут найбільше буде мігрантів цих країн. Бо поїдете в Ванкувер, там одні китайці ходять. Тут більше з Індії, більш дешева провінція. Але багато азіатів, дуже багато. Ну, напевно, це більшість. В Канаді, напевно, більшість азіатів, бо це країна мігрантів, а більше всього населення живе в Азії. І це нормально. Ну, тобто, люди навіть не читають, <laughs> куди вони їдуть. Але більшість, більшість інформації реально можна знайти зараз в інтернеті. Можна все дізнатися, навіть подивитися конкретно в кожному місці є свій блогер, подивитись там його шлях, як він це робить. Є і в Калгарі, є і в Ванкувері, є і в Торонто дуже багато.
Тому все можна дізнатися ще до приїзду в інтернеті, а потім вже попробувати. Більше читайте, готуйтеся. Приїжджайте, пробуйте. Зараз, до речі, не холодно. Зараз нормальна погодка. Район десь мінус сім, мінус вісім. Я би сказав, з порівнянням мінус двадцять вообще жарюка. Ну і тротуари, подивіться, як тротуари почистили. Дороги, до речі, бачите? Ну, лінії полосу цих все одно не від-, не видно, але вже хоч не на пузі сидиш. І це, це рахується, якби, знаєте, це ж такий бідний регіон, це Манітоба. В Торонто, в Ванкувері там покраще ще ситуація і більше грошей платять. Більше читайте. Куди ви їдете, читайте, що ви хочете. Потім приїжджаєте і, ну якби, не буде такого, знаєте, що ага, <laughs> все не так, як думав. Бо Канада, сказали, бо Канада. І всі їдуть в Канаду. Побачимось в наступних відео.